Я хочу показати ще дворик оцей. Тут так красиво. Альтанка. Оце дійсно садиба Диво Квітка. Гарний дуже дворик. А там гори які гарні. Слухайте, ну просто краса. Я в захваті. Тут е, така висока оцінка на букінг, дев'ять і вісім начебто. Ще хочу показати, що от є кухня, там номери, і головне, тут навіть вони привозять воду джерельну з кулера. Далі є кавоварка, мікрохвильовка, посуд, чай трав'яний, якийсь карпатський збір, є кава, є цукор. Ну це взагалі просто, просто супер за таку ціну, тим паче. А вода смачна, я вже спробувала, зараз наберу з собою, поїду в Буковель. Бачите, як там гарно.